Якубенко. Я сам з Херсона, але мешкаємо з родиною в Івано-Франківську. У 22-му році отримав поранення тяжке. От, потім протезувався в 23-му році і знову недавно протезувався от в Дніпрі, в підприємстві Дніпропротез. Поставили вже покращений протез, біонічну руку. От. Але от сьогодні на зустрічі, коли була розповідь пана Олександра, я згадав ті часи, коли сам перебував в госпіталі. І згадав, наскільки важко було зрозуміти, що в подальшому робити і як жити з отриманою травмою, як правильно протезуватися, і дуже-дуже багато нюансів, які ніхто ніколи не розказував. Якщо, наприклад, по ампутаціям ніг там більше інформації було, то така, як у мене, висока ампутація по плече фактично, дуже мало інформації було. І я пам'ятаю, що перше, що почав робити, це шукати її в інтернеті. І якось так сталося, що знайшов історію про те, як український воїн Oleksandr Tereshchenko, отримавши поранення, як він почав жити з цим, як він активно почав впровадити своє життя. От. І наскільки я пройнявся цим, що я з ним познайомився через інтернет, ми списалися, він потім почав підтримувати, розказувати різні нюанси про протезування, про те, як що робити. От, що я зрозумів, що дуже необхідно ділитися інформацією безпосередньо між учасниками, от, тими, хто має досвід безпосередньо. Тому що ніякий лікар, ніякий протезист, він все рівно не зможе зрозуміти того, наскільки які речі правильно робити. І ми самі маємо їм допомагати в цьому. От. А от коли людина перебуває після поранення в госпіталі, в цей момент найкраще от і цю інформацію донести, показати, розказати може тільки та людина, яка має досвід. Тому я думаю, що такі зустрічі, вони вкрай необхідні і їх потрібно постійно впроваджувати і проводити, залучати якомога більше людей, тому що кожна травма, вона є, по суті, індивідуальною. От, і чим більше, скажімо, от, людей з різними ампутаціями, з різними травмами буде ділитися своїм безпосереднім досвідом, тим більше ми зможемо допомогти іншим. Тільки за те, щоб проводити постійно. Крім того, дуже необхідно так само знімати відео, тому що ми таким чином зможемо охопити якомога більше людей. І цей проект, наскільки я зрозумів, він покликаний не тільки на такі зустрічі, а саме для того, щоб розповсюджувати інформацію через YouTube канал. Проект «Я зміг і ти зможеш» – це така річ, яка дійсно може стимулювати і допомогти не просто словами, а й ділом, тому що тільки через якийсь досвід ми зможемо самі зрозуміти, як в подальшому діяти. Дуже дякую.
Дякую вам.